Всім доброго ранку! Давно я не записував відео в нашу рубрику тестування продукції. А сьогодні вирішив скинути ось такий корисний продукт, протестувати його. От льняна олія від виробника De Luxe Foods and Goods Selected World Cuisine. Така от упаковка якісна, красива, відповідає якості товару. Я вже протестував цю льняну олію і можу сказати із впевненістю, що вона якісна, без сторонніх добавок, без підсилювачів смаку, як це зазвичай додають неякісні виробники. І це льняне масло може бути тільки на ароматизаторі. А продукт цього виробника, він якісний. Я вже багато років назад також оцю льняну олію пробував, тільки другого виробника, і фактично той виробник був також якісний. І порівняв ці дві продукції. Вони абсолютно ідентичні. Смак ідентичний, як воно і повинно бути. Льняна олія повинна мати один смак різних виробників. А якщо вже додають оці всі підсилювачі, а також ароматизатори, то то вже не льняна олія, а то якийсь продукт незрозумілого походження. Льняна олія дуже корисна для організму, вона покращує обмін речовин, покращує функції мозку, а також дуже, дуже багато чого корисного в ній є. Я постійно її використовую. Можна її також їсти з часничком, з хлібом, можна заправляти нею салати. Буде смачно і корисно, і ваші салати будуть мати незвичайний смак. Мені дуже подобається оця от тара, тобто бутилочка, в яку наливають цю льняну олію. Бачите, це 250 мл. Зроблена досить якісно. Я можу зробити висновок, що гарні виробники не шкодують грошей навіть на тару для свого продукту. Ця олія дуже хорошої якості. Ось дивіться, що тут написано на бутилці. Світова кухня. Зображено продукт, який було використано при виробництві, може містити сліди кунжуту. Ось бачите? Ось воно. Льон, насіння льону. Ця ж олія давиться з насіння льону.
Також з льону роблять киселі, ну, там таке загущувач такий виходить, такий кисіль, дуже корисний також. Але я дуже люблю цю льняну олію, особливо вечором, щоб дуже не наїдатися, беру, наливаю в отаку ось тарілочку, вона жовтенького кольору такого, з приємним смаком. Беру кусочок хлібчика, туди часничок кришу і вечором його їм. Тоді на ранок себе почуваєш надзвичайно гарно. Всім дякую за перегляд. Кому сподобався наш продукт, сподобалось наше відео, підтримайте наш канал вподобайкою. Також не забувайте підписуватись на наш канал. Всім дякую, всім до побачення на нашому каналі.